Ну, а ми продовжуємо наш сніданок вихідний. Ви вже бачите тут такі, знаєте, приготування. Я вже зранку вихвалялась ось таким красивим янголом, неймовірним. Ну і прямо зараз ви дізнаєтесь, як його робити. Таміла Чехович вже поряд з нами. Привіт, Тамілочко.
Привіт.
Доброго ранку.
Привіт, моя хороша.
Сашуня, дай цьому.
Привіт, привіт.
Дуже красиві прикраси. Я дуже люблю, бо знаю, як діти липнуть в це тісто і готові допомагати по максимуму. Розкажи нам, як правильно його замішувати і як правильно робити ці вічні прикраси.
Зараз розкажу. Значить так, рецепт дуже простий. Одна склянка солі, дві склянки борошна і 250 мл води. Все.
Ого, як багато солі.
Так, але це недорого, не хвилюйся. Я вчора все підрахувала. Спочатку перемішуєте сіль з борошном, потім додаєте трішечки води. Я вже замісила тільки що, но замісила нам три такі колобочечка.
Колобочки тіста.
Так, Саша, тримай.
Угу.
Воно має бути таке, знаєш, як пластилін. От візьми його ось так, да?
Угу.
І що ми робимо? Треба його вимішувати 10 хвилин. Я вчора так захопилася, люди. Значить, в мене було світло 3 години. Я думаю, дай зроблю, значить, на сніданок вихідний нам янгеликів.
Угу.
Я зробила 6 штук, залишила ще тобі. А ти знаєш, а мої діти потім їх ще їдять.
О.
Значить,
Ні, ну їсти їх не можна, бо вони ж солоні.
я не знаю чому. Для них це, знаєш, я не знаю чому, але з'їли 2 штуки.
Погризти, що солі не вистачить.
Так, тримай.
Так.
Значить, що ми будемо робити? Спочатку нам треба розкочимо, але не дуже, щоб воно було тонке, тому що воно має гарно засохнути.
Логічно, що розкочуємо, правда?
Розкочуємо. Так.
А таке тісто воно сушиться чи все ж таки випікається?
Його треба де в пічку складати, чи можна просто на батарею, чи не треба на батарею?
Якщо... Я чесно скажу, що я пробувала і такий, і такий варіант вже багато років, а воно краще висихає біля батареї. Але якщо треба от терміново тут і зараз, будь ласочка, можна і в пічку, значить, в духовку на 90 градусів, щоб воно було таке.
Щоб воно не коричневіло, а сохло.
Да. Просто підсушилось, да.
Це я хочу зауважити, такий варіант, коли ну, буває різне. От немає новорічних ялинок, не хочеться витрачати гроші.
Ой, Олександр, це така
Ми в різні зараз, ми розуміємо, зараз складна економічна ситуація. А ця штука, по суті, ну, практично безкоштовна, плюс вона вічна.
Так.
Міль їсти не буде, миша не захоче. А ще такі прикраси можна розписувати, їх же можна розмальовувати з дітьми.
Так. Звичайно, можна розмальовувати. Ось цій прикрасі 3 роки. Це в мене була така, робила ведмедиків.
Ух ти.
3 роки.
Угу.
Якщо ви її не впустили, вона буде жити вічно. Ось я роблю ще ось такі, дивіться, ось такі кружечки. Це просто
Ой, Таміла, я піддивилася і хочу показати нашим глядачам, як це можна брати природні матеріали, наприклад, гілочка, ось гілочка хвої, і викладаємо її на тісто.
дуже просто. Так.
Далі качалкою притискаємо, і у нас формується природній ось такий рельєф.
Да, і вже малюнок. Диви.
Надзвичайно красиво.
А видно? Видно?
Можна
Мені здається, видно?
Клас.
мені теж хвої?
Тримай, тримай.
Почекайте, ми робимо янгеликів.
Робіть янгола, робіть.
А у мене буде всередині він з ось такою пір'їнкою.
Давай. Нам треба зробити, дивись, ось таку форму янгелика і окремо скатати маленьку, маленьку голівку. Тож, просто звичайним ножем вирізаємо. В тебе є ніж? Ось так.
Та-та-та.
Робимо спочатку юпочку, да, от спідничечку, так.
Угу.
Потім талію, ось так. І крильця. Дуже просто. Вирізаємо прямо ножичком. Це дуже просто, якщо немає форми.
Без ніяких форм.
Звичайно, я, ти знаєш, вчора з сином робила, ми так насміялися. Він почав робити, звичайно, з цього тіста якісь речі, які...
Свої колобочки якісь інші.
Свої колобочки два, да, але дуже гарно вийшло. Дивись, ось так, дуже швидко, дуже просто. Саша, дивись.
А ви не образитесь на мене, якщо я зроблю свій варіант, щось своє?
Щось своє.
Бо я подумав, якщо вже я тут ялинкою прикрашаю, то чому б не зробити ялинку і на дерево з цими штучками?
Голову. Боже, як гарно. І ти знаєш, це як пластилін. Він дуже гарно сохне. Він потім може кілька років вам слугувати. Отак робимо голову.
Як то кажуть, у спадщину можете передати.
Так. Тепер беремо шило, я дуже люблю працювати цим інструментом, і розмальовуємо нашого янгелика. Ось так робимо такі крильця фігурні. Ви можете просто ввімкнути фантазію і зробити будь-який малюночок. Обов'язковим елементом є лише тільки один. Треба зробити хрестик ось тут на грудях, щоб він ще був оберегом, щоб ця прикраса була оберегом.
Угу.
От я малюю хрестик. Ось так. Можна взяти зубочисточку. Я люблю працювати шилом. У мене так, знаєш, від бабусі дісталося.
Ой, це якийсь особливий момент.
А
Ну і,
Скажи.
бачите, а Саша створив ялиночку, поки вони створюють янголочку.
звичайно,
Отже, я хочу вас закликати. Дуже прикольний варіант на новорічної ялинки.
О, клас!
Ой, ялинки, новорічних прикрас. Але ми знаємо, що ти, окрім того, що прийшла з історією, так би мовити, цих прикрас, про янголів, ще й в тебе буде окремий зараз сюжет.
про янголів
Про що він буде?
розповідь.
Ти знаєш, я дуже хочу, щоб в наших родинах був мир, злагода та затишок. Тому як правильно і в автентичному стилі, в українському стилі прикрасити дім, ялинку, дивіться в моїх сюжетах. Я завжди з особливим трепетом чекаю на новорічні свята. Мені не терпиться якомога раніше почати прикрашати дім та наряджати ялинку, тому що це особливий ритуал до новорічних свят.
Я завжди хотіла, щоб моя ялинка була прикрашена за останніми трендами, але цього року вона буде кардинально відрізнятися. Я хочу згадати українські традиції та прикрасити ялинку так, як робили наші пращури. Раніше зовсім не ялинка, а дідух був обов'язковим атрибутом різдвяних свят. Це своєрідне дерево із зерна, яке вирощували самі. За бажанням його прикрашали стрічками, квітами, плодами. Чим це не пращур ялинки? Для українців цей новорічний символ мав велике значення, бо символізував врожай, добробут та багатство. Традиція ставити та прикрашати ялинку з'явилася в Україні в кінці 19 століття. І кожна іграшка на ній мала не просте, а сакральне значення і була оберегом. Коні були уособленням щастя. Дзвоники означали добрі новини. Ангели символізували охоронців сім'ї. Серце означало любов, а намисто було символом довголіття. Тому все, про що ви мрієте, всі ваші бажання можна закласти в ялинкові прикраси. Сьогодні найбільше я мрію про мир в Україні, а його уособлює пташка. Але моя пташечка буде виготовлена не з паперу чи з фольги, а з старовинної бабусиної хустки. Це дуже особлива річ для мене. На жаль, стан не дозволяє її носити, але я дуже хочу продовжити її життя. Розрізаю хустину, складаю, перев'язую стрічкою. Моя пташка готова прикрасити новорічну ялинку. Ще один символ новорічних свят – це вінок. Звичайно, можна купити готовий, але його дуже просто зробити власноруч. І тільки тоді він стане справжнім оберегом для вашої родини. Кожна деталь віночка має своє особливе значення. Навіть його форма кола. Вона символізує довголіття. Зелений колір хвої – це колір життя. І все, чим я прикрашу вінок, несе у собі особливий сакральний сенс. Пшениця – це символ злагоди. Мак захищатиме від нечистої сили. Горіхи стануть уособленням сили. Ну і який же рік без удачі? Її вам забезпечать у вінку шишки. Такий вінок можна повісити на двері або ж прикрасити ним святковий стіл. Піклуйтеся про свою родину і про свій дім, тому що традиції та свята гуртують нас в такі непрості часи.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.